Слава Ісусу Христу! Всім привіт!
Друзі, чи бувало у вас так, що вас хтось ображав?
А чи бувало так, що ви когось образили?
А як ми маємо поступати згідно Біблії, коли ми когось образили?
І тут нам допоможе історія про Закхея.
Одного разу Ісус йшов через Єрихон, а там жив митар Закхей. Його ніхто не любив, тому що він часто обманював людей на гроші. Однак, коли дізнався, що Ісус йде через його місто, він дуже хотів його побачити.
А так як був він маленького зросту, то мусив вилізти на дерево. Коли Ісус побачив Закхея на дереві, він сказав йому:
Притьмо злізай, бо я маю бути сьогодні в твоєму домі.
Багатьох людей це обурило, вони сказали: до чоловіка грішника зайшов у гостину.
Я забула. Коли вони зайшли у дім, Закхей промовив:
Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чим когось і покривдив, поверну четверо.
Сьогодні Біблія вчить нас завжди просити пробачення у тих, кого ми образили.
Це найперше у Бога, ми його ображаємо через невиконання заповідей.
У наших братів або сестер через наші різні образливі слова та вчинки.
І батьків через нашу неслухняність.
Просити пробачення – це непросто. Це може зробити лише сильна людина.
Слабкі люди лише вміють ображати.
А пам'ятаєте, у попередньому відео ми говорили про дві заповіді любові. І одна з них каже любити ближнього як самого себе.
Правда, ми б не хотіли, щоб нас хтось ображав, тому дуже важливо і нам нікого не ображати.
Але якщо ми вже когось образили, то за прикладом Закхея ми маємо попросити пробачення.
Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поширюйте відео.
Па-па!